Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 25 серпня. Приїхав поставити стрічки, буду ставити дві стрічки. Це варостоп. І ось такі, не знаю, якісь турецькі стрічки. Хто не знаю, може, хтось якби з ними стикався, в перший раз стикнувся. Ну, друг порадив, каже, кліщ сипеться. Ну, думаю, поставлю. Так, і варостопчик. Єдиний мінус в цих полосках, у них немає дирочки для того, щоб вставити сірника або якусь палочку. Я взагалі користуюсь палочками. Зараз розпакую варостоп. Так, подождіть секунду. Оп. Так, розпакував варостоп і тут бачимо, дирочка є. Я знав, що тут дирочка є, а там не знав, що дирочки немає. Ну і так. Ну нічого, зараз щось придумаємо. Так, і що ми будемо робити? Зараз я буду відкривати кожне гніздо, формувати його, щоб розплод був компактно. І ставити туди по три полоски. Ще по три, яких не знаю, мабуть, по дві варостопа буду ставити. І по одній отакій. Так, свіженькі. Варостоп трошки вже залежаний. І подивимося, що воно буде. Тобто треба зняти основну, тобто масу кліща, яка лишилася, поки що після біпіна ще. Там, щоб вони тиждень попрацювали, я думаю, цього вистачить. І що я буду робити з цими пакетами? Спочатку думав їх посипати 3 в 1, хоча, я кажу, сімейки є непогані. Оце непогана сімейка. Ну, вона була зла, я це в кожному відео кажу. Була зленька, не знаю чого, і оця була зленька. Так. Отам була в ППУшному вроді, ну там багато кліща. Оце хороша сім'я. Тобто там не то, що, ну, по них зразу видно. Я розмовляв з товаришем. Він користується вітродуйкою, слабенька вітродуйка, він її замість щітки використовує, здуває з кожної рамки. І каже, видно, якщо сім'я закліщована, каже, оттуда бджоли злітають з рамки, каже, запросто. А від вітродуйки. А коли, каже, сім'я, як би сказати, сильна, без що мало закліщована, тоді в неї воно злітає, ну, пчоли крепко держать, кажуть, фіг ти нас здуєш. Ну, і оця була, мені подобалася оця сім'я, що вона в 15-рамочному, не знаю, що 15-рамочний, не влазить туди рамка одна, 16, тепер 15-рамочний. І от у ній Була нормальна сім'я, ну зараз вони що-то просіли. Ну, отака ситуація. І хтось мені з підписників, може не з підписників, просто в коментарях лежив, там щось сказав Пасіку Хелп, каже, бачив, не бачив. Я, по-перше, навіть про цей канал не чув, оце якби ви не сказали, подивився. Щось коментувати з цього приводу. Спочатку думав щось сказати про цього. Ну, я подивився просто подальші деякі його відео. Людина, яка вживає і вживає, я так зрозумів, у немалих кількостях алкоголь, то і це плюс показувати на люди, то я це вважаю, тут навіть нема про що балакати. Я з такими людьми зазвичай не спілкуюся і навіть нічого коментувати не буду. Тут нема що сказати. Так, отакі в нас, друзі, справи. І зараз піду обробляти. Ну, бачите, хорошо літають. Бджолки добре літають. Ну, тобто, де більш-менш нормальні гарні сім'ї, то вони і нормально літають. Де слабенькі, послабші, там нічого. Так, буду ставити тільки в гніздо, а весь мед піде на наступний рік на підкормку, на технічні, так сказати, нужди. Тим більше тут меду не так вже й багато. Ну, от, наприклад, оцей корпус, він повністю запечатаний, він піде їм в зиму. А ті, що. Ах, да. З одного на третє. Забувся сказати, що я буду з ними робити все-таки, з пакетами. У мене є сім'ї, не сім'ї, а відводки я робив, там штук їх 10, напевно. І вони зараз займають або рутовський корпус, або півтора рутовських корпуса. Ну, тобто зараз такі невеликі, бо пізно робив з тим, якби для того, щоб облетілася матка, поміняти маток десь якихось, або як запасна, можна сказати, матка. Для чого? Для того, щоб є випадки, що коли ми під час медозбору задавили матку або ще щось, коли відбираємо рамки, і тоді виводить рамку, чи рамку, боже, матку, це дуже-дуже довго. І для того, щоб не втратити потенціал, ми просто їх об'єднуємо і на тому все закінчується. І от цей раз, напевне, ми просто усилимо ті сімейки, які лишаться там штук їх з десяток. Тут теж якісь лишаться, якісь дооб'єднуємо. Ну, коротше, трошки зробимо не так, як планувалося. Так, друзяки, все, пішов я працювати. Якщо щось буде цікаве, включимося. Так, друзі, <clears throat> ось ще, що цікаве хотів показати. Ось ці полоски, да, кажуть, турецькі, це турецькі вроді би полоски. І ось наш це варостоп. Ціна цих варостопа 130, я колись купляв, цих 60 гривень, мені сказали. Діюча речовина та сама, це флуметрин 3,6 мг, що тут, що тут, якщо знайду коробочку, зараз навіть спеціально сходю по коробочку, щоб показати. Сходю по коробочку. Сходю по коробочку. Так, ось варостоп наш.
Так. Ось о, теж. Кожна цей містить флумітрину 3 грама, 3,6 грама. Але що цікаво, в минулому році це купувались ці полоски минулого року, чи навіть, мабуть, позаминулого року, не пам'ятаю вже точно. І вони були сухі. Я тоді так здивувався, і до цього я купував, вони сухі були. І Назар Білько теж казав, що сухі полоски, а ці така ж сама діюча речовина, тобто той самий флумітрин, така сама дозировка на сім'ю, але вони вогкі. Тобто ти їх береш, вони, по-перше, ці без запаха взагалі, ну тобто береш, вони не пахнуть. А оці, вони такі от собі вогкуваті. Не знаю чому. І взагалі, якби, може для того, щоб діюча речовина швидше розходилась, не знаю, може технологія виробництва зовсім відрізняється. Ну, все одно, що ті, що ті замачуються, може просто якось, ну, коротше, я тут не буду філософствувати, тобто не знаю, просто кажу, що ці вогкіші, і вони працювали, по-моєму, краще, ніж ці, тому що я ці ставив, осипу кліща майже не було, або було дуже мало. Але після проливки біпіном було осипу кліща, о, лапкою закрив, було осипу кліща нормально. А це тоді, коли я ставив. А в цих, ось я дивився в товариша, то в них добре сипеться кліщ. Може через те, що вони вогкіші, діюча речовина просто краще розходиться. Ну, можливо, якось так, або тоді кліща було не так багато, весь кліщ був, може, в розплоді. Ну, коротше, така ситуація, тут розсусолювати не буду, просто так для загального розвитку, якби для інформації. От така ситуація у нас. Все, пішов далі ставити, поки що ставлю. От та сім'я, вроді би, отой лежачок, да, там цей 15-рамочний, то в ньому, до речі, розплоду так більш-менш нормально, але на кожній рамці прийшлось поставити, там даже, здається, я поставив 5 полосок, ну, різних, 3 таких і 2 таких поставив, щоб ці, може, якось трошки, може, гірші, я не знаю, моя партія така попалась, хто його знає. Ну, поки що працюємо. І осталося мені оці 3 штуки поставити і оці рутовські поставити рутовські. Так, все, працюю далі. Так, друзі, ось що хочеться показати. Ось о, та сім'я, ось о, бджоли є в корпусі, в рутовському є бджоли в дадановському корпусі. Тепер таке просто риторичне питання. Якщо всі сім'ї закліщовані однаково, да? Всі пакети забрали кліща, чому цей пакет нормальний, Ці повністю позлітали. От одне таке от просто риторичне питання, там, поясніть мені, дурачку, чого воно саме так. От я не можу цього зрозуміти. Тобто, дивимося, нормальна сім'я. Там є нормальна сім'я. Далі подивитися, якщо є нормальна ось ця сім'я. Ця більш-менш сім'я, там, ну там є, ну там кліщ є. Чому? В цей все добре, в остальних там більшої половини доброго нічого нема. От просто поясніть.